Удома за комп'ютером в кімнатості затишній.
Я ніколи не бачила, щоб такій маленькій дівчинці був такий дорослий темперамент.
Ким ти мрієш стати, коли виростеш?
В мене дві мрії. Щоб мене любили всі хлопці і поїхати на море.
Саша, вона трохи схожа на мене, бо говорить те, що думає. В народі кажуть, яка мама, така й сама.
А є якийсь хлопець, який тобі подобається?
Да.
І як його звати?
Остап Назарук.
Привіт Остапові Назаруку!
Остапу подобається моя подруга Оля Коницька. Вона типу вже така модель. І я хочу сказати Коницькій, що вона дуже помилилась, що вибрала мене за подругу.
Ты будешь читать новый стих, работы будет много, и времени будет очень мало.
О Боже. Мені треба стати справжньою маркізою, щоб Остап побачив, що я лучша Коницької. В
Не торопись с текстом, не гони, соберись, Саша.
одної маркізи з фарфору.
Она была где-то в облаках, где-то там летала со своим Остапчиком. Саш, может быть, будем работать? Может, вернемся на сцену?
Вона відверто закохана. Вона хоче гарно вдягатися, вона хоче кокетства.
Как, вот так маркиза ходит, ты считаешь?
Угу.
То есть чем больше ты крутишь попой, тем красивее, ты считаешь, да?
Угу.
Саша, а репетировать мы будем?
Я впевнена, що з мене вийде найкраща маркіза. Удачі! Спасибо!
Сашенька, виходиш на сцену, посміхаєшся і так, щоб весь світ закохався, добре?
Добре.
Гордо, щасливо, а ми тут будемо насолоджуватись. Цьом? Пока, з Богом. Давай, біжи.
<laughs> От якби всі дорослі мали такий настрій, такий характер, як ти.
Життєрадісна наша Саша.
Чим ти нас порадуєш сьогодні?
Віршом. Але вже не на 25 стовпчиків.
На 23?
На 8. Підходить?
Ну, не знаю.
Гном у буфеті.
Гном у буфеті?
Да, там є де тихо і де емоції зробити.
О, ну давай емоції. Так хочеться вже це побачити, відчути. Давай.
Ви знаєте, в нашому домі, в старому буфеті живе мій добрий знайомий, старенький буфетний гном.
Вона все почервоніла, як бурячок.
Навчився він чемних манер. В одної маркізи з фарфору. Сказала маркіза, тепер дружити з вами не сором. Ви просто франтом. Хоча втягніть у петлицю троянду і прошу до мене на чай разом з віркуном музикантом. Століття і друге, і третє. Прислухайся. Чуєш, завжди клопоче тягном у буфеті, бурмоче, зітха, шарудить і тупа, і плямка в куточку, і дзвонить буфетні шибки. І в довгі зоряні ночі нашіптує дітям казки.
О, Саша!
Олександро, шоу "Маленькі гіганти" ще не бачило такого різнобарв'я емоцій на сцені. Молодець.
Сашулю, я в якийсь момент боявся, щоб ти не луснула від тої емоції, від того голосу, від тої енергії, яка від тебе йшла. Ти говорила про якусь маркізу. Хто це така маркіза?
Маркіза, вона дуже елегантна. Вона, я інколи дивлюсь фей, да? Там є пару фей, ну одна з них Стелла. Вона фея солярії, сонця. І вона така сама модна, як і ця маркіза. І вона вміє ходити по подіумі.
Ану, продемонструй, як це.
Нічого собі.
Як ти це робиш? Ну, покажи, як.
<laughs> Слухай, Сашуль, скажи мені, будь ласка,
Мені таке не піддається.
а ти віриш у справжніх гномів?
Звісно. Во всіх домах є гномів, як всі люди сплять, він приходить, встає і з'їдає конфети. Ні я не їла, ні мій братик не їв.
Ой, не обманюй, ти не їла.
Ні, і не мій братик не їв.
Ой, скажи.
Арсен, помахай.
Ти в прошлый раз сказала, що в тебе дві мечти.
Да.
Мрія поїхати на море і щоб всі хлопці любили.
І в мене ще пара, три.
Яка? Давай.
Я хочу стати певицею, як моя подружка Еріка. І танцюристка, як мої дві подружки Єва і Настя.
Так. Ай, ти моє сонечко.
Дівчата, ви надихнули Сашу.
Я думаю, что тебе нужно танцевать обязательно. Есть даже отличное направление. У тебя прекрасно получится его танцевать. Джаз-фанк называется.
А ну покажи, як це джаз-фанк.
Ну, он такой очень манерный, с разными штуками.
Оці як відганяння мух і комарів. Це джаз фанк. Дуже модно.
Скажи, пожалуйста, а кто тебя научил вот таким вот манерам маркизы? Не Оля Фреймут, нет, случайно?
Да, і вона дуже мила, вона дуже гарна, і вона сама, невірно, маркіза.
А може вона гном в буфеті?
Ні-а.
Ні?
Ви гном у буфеті.
Я?
Моя дівчинка, клас!
Ось хто їсть цукерки! <laughs>
Ви так не кажіть, добре? Краще потім виставлять оцінки тоді.
А маркізам ставлять оцінки?
Ну, якщо вони в конкурсі і там такі самі гарні судді, як зараз,
Ой, не підлизуйся.
то, навірно, що ставлять.
<laughs>
Ох, як знайшла підхід.
Тож ми з тобою готові послухати оцінки?
Да. Конечно.
Шановні судді, ми з Олександрою готові почути ваші оцінки.
Ох.
Сашечка, я очень хочу, чтобы вы с педагогами обратили внимание на диапазон твоих эмоций. Тебя очень много, и это очень классно. Но нужно обязательно научиться, как с этим работать.
Спасибо.
Это очень важно. 8,5.
Ну, я поставлю, наверное, немножко с авансом, потому что я надеюсь, что в следующий раз Саша еще что-нибудь станцует.
Ну, добре.
Джаз-фанк.
Я ставлю тебе 9.
<laughs> 9.
Мені страшенно хочеться побачити тебе, Сашуля, в серйозному монолозі, який повинен бути ліричним, одночасно гумористичним і навіть сатиричним. Я розумію, що це тобі буде дуже важко зробити, але якщо ти це зробиш, ти будеш справжньою великою артисткою.
Конечно.
Тому що на естраді такої, як ти, зараз немає. Моя оцінка 8,5.
Не треба було, Саша, називати Юру гномом.
Олександро, ти готова побачити свій середній бал?
Да.
Так, ходімо зі мною, маркізо моя. 8,7!
Саш.
Спасибо!
Моя дівчинка, клас!